Спиши виділене речення, розкривши дужки.
Ну, що треба зробити?
Розкрий дужки.
Читай заново задання.
Денис, я тебе кажу, надо раскрыть дужки.
Та прочитай задання заново, ще раз, будь ласка.
Прочитай пораду Гаджика, спиши виділені слова, розкривши дужки.
Що треба зробити?
Розкрий дужки.
Заново читай задання.
Денис, прочитай пораду Гаджика, спиши виділене речення, розкривши дужки.
Що треба зробити?
Розкрий дужки.
<laughs> Читай заново задання.
Ха.
Може, щось... і- Може, може ти ще раз прочитаєш внимательно же?
Прочитай пораду Гаджика, спиши виділені, спиши виділені слова, розкривши дужки.
Може, ти внимательно прочитаєш задання? Що треба зробити?
Розкрий дужки.
Читай заново задання, тому що ти не розумієш, що тобі треба зробити.
А, прочитай пораду Гаджика, спиши виділені слова, з- розкривши дужки.
Тепер скажи мені, що треба зробити?
Розкрий дужки.
І все?
Нет.
В смысле нет, так а що треба зробити?
Списать речення.
Да ти що? Дошло з якого разу?
С первого.
Та как это с первого все видео снимает тебе уже знаешь сколько?
Сколько?
Подивися в тиктоке, посмейся.